Доброго дня, вітаю всіх! Ви на каналі Квіти та інше. Я Інна, і сьогодні відео про формування петунії. Прийшла я ось в розсадник, подивилася на свої рослини і бачу, що їх потрібно вже повторно прищіпувати. Вони вже, звісно, формують кущики ось такі. Деякі прищіпнуті гарно і воно цього достатньо. От, а в основному всі потрібно ще переформовувати, ще прищіпувати, тому що одне в одну сторону, одне в другу сторону. Бачите, як воно ось як виганяє палку. І все оце потрібно обрізати. Тож сьогодні в мене день буде обрізок. От. Ось маленькі ще рослинки. Оці рослинки після пересаджування я вже раз прищіпнула, і вони поки в такому стані і будуть, поки їм нормально. Коли прищіпувати рослину? Ось дивіться, після того, як ви висадили, ось зараз показую, перейшла в інше місце, висадили ми живці в більший об'єм, чи в який ви там висаджуєте його, пересаджуєте, лишаємо їх на декілька днів, щоб вони почали трішки нарощувати кореневу систему, щоб корінь пішов в рост. Для цього дуже добре, коли є прозорі стаканчики, і в них тоді все видно. А коли ось в такі стакани, горщики, то нічого не видно. Але ж і так поки зрозуміло, що ось навіть оця рослина, я їх пересадила, це, мабуть, що третій день. Вернуся до них завтра. Сьогодні ще нічого тут робити не буду на цьому столі. Ось покажу те, що в мене в прозорих стаканах, ніде не видно ще ні одного корінця. Тож хай ще постоїть, понарощує, а потім повернусь до них. А ось ці рослини потрібно терміново прищіпувати, тому що підуть в палки. Деякі сорти дуже сильно йдуть в палки. Ось дивлюся, в цьому році в мене багато нових таких, що я не вирощувала, і вони так розвиваються, що їм прищіпок потрібно не одна. Прямо деякі йдуть вгору, ось як навіть оця. Це в нас що тут буде? Це міні-віста жовта, але навіть вона йде ось вгору. Ну, можливо, тому що жарко тут, і вона тягнеться Коли жарко в приміщенні, рослини тянуться. Ну, я нічого тут не можу зробити. Таке вже тут така температура, понизити її не можу. Вирощую в таких умовах, ну, не таких, як потрібно. Саме краще це була б теплиця, в тепличній умові, там воно росте все гарно. А тут потрібно розуміти, що рослина до того, як ми її винесемо в теплицю, чи там парник, чи куди, вона буде отак не дуже добре себе почувати. Так, ось зняла декілька кущиків, хочу показати, як виглядає гарно сформована рослина. Ось так. Це віста, вона вже прищіпнута була декілька разів, тому що я брала живці на розмноження. Ну, хто дивиться мій канал, та й знає, що в мене вийшов випад великий, завелася сіра гниль, вона покосила мені багато рослин, тому я перечеренковувала нові. І цим самим дивіться, як сформувався кущик. Дуже гарненький. Ось також. Це вже не віста, це Каскадіас Рімшанті. От він також був трохи пошкоджений сірою гниллю. Ось бачите, ще є листочки, які запечені там від фунгіцидів. Але я його також вже брала на розсаду багато, і бачите, він такий компактний собі, гарненький кущик. І ось поряд взяла до прикладу. Ну, це новий для мене сорт. Дивіться, і здається, він буде якийсь зовсім не ампельний, а йде так прямо він, ну, напівампельний буде, і він, ну, йде в палку. І женеться в квітку, якось дуже раннього квітування сорт. Ось такий самий я зняла тільки що із полиці. Бачите, якщо так дивіться збоку на нього, він повністю йде в палки і викидає бутони. Це все буду зараз підрізати. Так, для цього в мене ножиці проспиртовані. Ось в мене спирт такий в пляшанці. І отак буду обрізати. Ось. Раз. Зараз я обріжу і покажу, як це буде виглядати після обрізки. Ось так вони тепер виглядають. Ці високі пагони я нижче підрізала, ті, що молоденькі такі ось тут, я буквально на кінчиках обрізочку таку зробила, щоб воно не йшло вгору. І ось так сьогодні це воно виглядає. Трохи прив'явший вже, зараз ще й полити треба. Тепер ось молоденький саджанець. Він був раз прищіпнутий, мабуть, же ж, я так розумію, що він йде в два пагона. Так, тут є пеньочок. І ось тепер Оці два також будемо обрізати. Ось так вийшло. Тепер із оцих пазух, ось бачите, вони вже є, ці листочки, а зараз вони підуть гарненько в ріст. Таку нарізала ось кучку із трьох горщиків. Якщо потрібні живці, то це самий гарний матеріал. Молодий, такі вони, дивіться, не товсті, гарненькі живці. Саме час їх вкорінювати. Весною дуже гарно вони вкорінюються, але вже для мене це запізно, тому вони мені не потрібні. Вже в мене є те, що мені потрібно. Ну, можливо, ще щось і підсажу. Лишнього бути не... Ну, завжди шкода його викидати, тому побачу. Ну, ось таке було сьогодні відео. Не жалкуйте прищіпувати петунію, не жалкуйте обрізати. Беріть ножниці, ріжте, тільки при таких умовах ви получите гарні кущі. От, після того, як обрізали, ну, просто можна якимсь антистресантом їх обризкати. І на цьому все. Підживлювати зараз не потрібно, це вже, тому що ще до висадки рано. От я маю на виду підживлювати азотним добривом, щоб відростало. Так, як ми робимо, наприклад, коли маточник, рослина, яку ріжемо весь час, то після того, як обрізали, оприскали добривом типу плантафол з більшою кількістю азоту, ну, типу 30-10-10, і тоді воно скоріше йде в ріст. Мені зараз цього не потрібно, тож я цього робити не буду, просто антистресантом і можна рівною формулою, наприклад, 20-20-20. От коли рослина ось в такому ще розмірі, їй підкормочка, ну, ще не потрібна. Вона недавно висаджена, в неї є ґрунт, і їй цього достатньо. А ось ця рослина, вона вже висаджена давненько. І тут цього субстрату, який є, я думаю, ну, вона вже його, дивіться, ось я перевернула, видно коріння. Тобто вона вже освоїла цей субстрат, і для того, щоб вона росла надалі, їй потрібне живлення. Тому що вона вже те, що корисні речовини, які були в субстраті, вона вже їх використала. Тому що регулярна підкормочка з кожним поливом буде їй з меншою дозою, от, але не пустою водою. Це піде їй тільки на користь. От, і що я казала, ось коли рослина вже отак освоює весь горщик, ці сорти, що ранні, вони йдуть зразу в цвіт. Це на цей період ще не потрібно.
Так, тож обрізаємо, доглядаємо і чекаємо на ранню на весну, щоб отримати гарні квіти. Ну, на цьому все. Кого які питання, пишіть, буду відповідати. Ну, буду вдячна за вподобайки. Також чекаю на ваші любі коментарі для спілкування. І на все добре. Миру нам!